Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка, тракторці в наявності, ремінні, шифінги, трьохциліндрові шифінги, ловели, соліси 75-ки, очікуємо Оріони, РФ. Є на складі он, джими, все підвозиться, тракторці є в наявності. Зараз іде відгрузка, люди замовляли, бронювали собі Оріона, РФ, з принудительною, рівний пол, реверс. Отакий тракторець, 540 тисяч обертів вал, 2 інша насоси, оновлені обліковці, оновлені прибору. Отакий тракторець відвантажується до свого власника. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую.